А чого ти взагалі машину собі не купляєш? Це ж е, класний артефакт.
Дивись, по машині є в мене такі дві думки. Думка номер один. Зараз просто я так по всьому світу. Я навіть квартиру не орендую, я завжди живу в готелях. Тільки з початку повномасштабної війни я тільки жив у готелях. Я жодного дня не жив десь у квартирі, у друга ще. Бо я не люблю бути прив'язаним до однієї якоїсь точки. І сказати, що я зараз розумію, де я буду взимку, чи де я буду наступним літом, я не знаю. І якби, ну, купувати машину, якщо купувати, треба щось дороге купувати, ну, сто тисяч доларів.
А що таке дороге? Це скільки має коштувати? А що ти хочеш за сто тисяч доларів?
Ну, я не знаю, но бі ем дабл ю сьомої серії мені, мені подобається.
Декілька.
Вона трішки дорожча, але, ну, це така машина президентів, мені здається.
Угу.
От у мене точно я два-три рази на рік хочу взяти кермо і покататися. Для цього я орендую як, як, якусь класну машину. Я знаю, де, що, як. Ну, є там країни, в яких можна S-клас, як ти думаєш, на тиждень, скільки буде коштувати?
Ну, дві-три тисячі доларів.
Навіть менше, за півтори.
Ну, супер.
Хуй. Еска. Ну, круто. Це перша така думка. А друга думка, що я ж колись купував собі машину і купував її якби з салону. Я чим демотивувався, що кожного дня вона старіше.
Угу.
Ну, там, ти перший день в неї сідаєш, там цей запах, там кожи і так далі, круто. Через місяць гірше, ще через місяць ти там десь там вдарився, поцарапався, ще через місяць там ще щось. От дівчині машину купити, ну це, ну,
Це типа статусно? Це престижно?
ну я думаю, що воно б дало більше мені емоцій, чим собі.